Водночас у Росії вже встигли відреагувати на ці повідомлення. Зокрема, пропагандистка Маргарита Симоньян зажадала, щоб західні країни поділилися наявною в них інформацією про теракти з російськими спецслужбами. А якщо цього не станеться, то це, за її словами, буде пособництво терористам.
Про все це і не тільки будемо говорити далі. Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Валентине, вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Пане Валентине, дуже цікаво, наближаються в рашистів псевдовибори, чи як там їх називати, але ж якраз тема терактів перед ними для росіян не дивна, так? І ось ми чуємо, що британці, що Сполучені Штати, німці кажуть, що можливі варіанти у своїх посольствах, заявляють про це, буде в Росії неназвані екстремісти діяти. Як це все можна розцінювати?
Ну, це вже офіційна інформація, і це офіційна інформація урядів і Великої Британії, і Сполучених Штатів Америки, а тепер ще й Німеччини. Причому ця офіційна інформація доводиться через їхні посольства в Москві та генконсульства, там, де ще не закриті в Російській Федерації, до всіх громадян, громадян їхніх країн. І доводиться, я от сам подивився англійською мовою, ну так, в такій досить жорсткій формі, тобто, знаєте, такими великими чорними літерами і в жорстких таких висловлюваннях маєте залишити територію Росії якомога скоріше. Якщо у вас немає справ, то взагалі не зволікайте. І це стосується всієї території Росії. Я вам скажу, що це такі безпрецедентні повідомлення від так, трьох найбільших таких посольств, які ще залишилися в Москві. І ще одне, я слухав попередні людей, які у вас в ефірі говорили, я підтверджую, що і консульства попереджають про те, що громадяни, які не встигнуть виїхати, можуть скористатися будь-якими наявними терміновими можливостями, маршрутами, які є в розпорядженні посольства генконсульств. Радять, наприклад, тим, що в Петербурзі швидше через кордон з Фінляндією виїжджати, тим, що ще в Москві, то будь-якими автобусами, залізницями виїжджати з Москви і теж найближчий західний кордон, і там вже немає значення як, в виділені гарячі лінії і так далі, і так далі. Я вам скажу, що я, до речі, багато років працював в консульській службі, керував консульською службою України. Так евакуюють громадян напередодні справді або війни, або масових заворушень і терактів.
Так от, пане Валентине, ці вибори, які я згадав, скоро, може там Путін вирішить зробити тотальну мобілізацію яку-небудь і оголосити вже всім війну, а не спецоперацію.
Я е, можу сказати, що західні спецслужби, американські, британські та німецькі, поділилися між собою інформацією. Її першими отримали американські спецслужби. І це стосується сорока восьми годин, починаючи з сьомого березня, тобто сьогодні і вчора, і, можливо, і на завтра буде подовжений такий режим. І е, ця інформація стосується саме можливості вчинення заворушень, нападів, екстремістських дій, як ви назив-, вони називають, у місцях скупчення людей, насамперед великих міст, ну, починаючи з Москви і Петербурга. І ви правильно говорили, інформуючи телеглядачів, що це стосується насамперед концертів. Ну, зрозуміло, що восьме березня, мабуть, же ж в Росії, як в Радянському Союзі, там, знаєте, як багато всіляких так званих концертів і так далі. Я думаю, що ця інформація спрямована саме і отримана була саме через те, що можливі, причому вживають такі професійні терміни, невідворотня така загроза, яка вже насувається, якщо дослівно перекладати з документів спецслужб. Це насправді серйозно. Ну, побачимо. Я думаю, що е, найближчими годинами і ця ніч, як пройде, нам всім стане відомо, е, наскільки і що е, загрожувало громадянам. Але я б сказав, що в принципі про сам путінський режим це величезний колос на глиняних ногах насправді. І те, що було до цього в Дагестані, найближчим часом може статися в Чечні, в будь-яких інших суб'єктах Російської Федерації, мається на увазі заворушення, несприйняття путінського режиму і так далі, і так далі. Це справді такий, знаєте, сірник, який може в будь-який час запалати. І причини, і, знаєте, якісь пояснення цьому, я думаю, влада Путіна не знайде.
Пане Валентине, тут просто цікаво ще момент, а проти кого ці теракти? Ну, ми розуміємо, що цим посольствам байдуже на росіян, вони переживають за своїх громадян, їх повідомляють, але ж, ну, хтось з росіянами щось буде робити, чи зрештою буде шукати е, представників іноземних там держав Америки, Німеччини, е, Британії і інших.
О, давайте згадаємо, на території Росії залишились нерозслідуваними цілі вибухи житлових мікрорайонів, житлових будинків. Причому це ще на початку, так, на початку режиму Путіна.
Рязанський цукор.
Міжнародні розсліду-, розслідувачі цілі книжки вже написали, з'ясували дуже багато цінної оперативної інформації, але поки режим Путіна при владі, ясно, що там ніхто в Росії не розслідував. Тому весь світ, знаєте, так досить серйозно ставиться до можливих чи то повторень, чи то е, будь-яких інших можливих екстремістських нападів, причому на мирне населення. І я не погоджуюсь, що західні посольства, е, західним посольством байдуже громадяни Росії. Ні, вони на сайтах своїх посольств, перевірте мої слова, виставили відкрито цю інформацію. Там немає такого, що тут читай, тут не читай. Вона є англійською, ну і для росіян російською мовою, відповідно.
Так що я думаю, що ті, що зайшли і побачили повідомлення, а їх багато, і москвичів, і петербуржців, побачили інформацію про можливі плановані екстремістські напади, особливо в місцях скупчення людей. Я думаю, що насправді безпекова ситуація в самій Росії є надзвичайно нестабільною. Ось в чому головна причина.
Ну, пане Валентине, ми бачили реакцію Симоньян, як мінімум, і її озвучували, що вона, ну, типу, насміхається над цим усім. Чи в них по, і по-іншому і не може бути іншої реакції, так?
Ну, знаєте, ну, їй навіть в Вірменію вже в'їзд заборонили і оголосили персоною нон-грата, хоча не про Вірменію мова, а це людина, яка нічим іншим, ніж пропагандою, і пропагандою, знаєте, такою антилюдською, ніколи не займалась. Її слухати, знаєте, це не, не берегти власний мозок. Я раджу не слухати і бути психічно здоровим, незважаючи на цю маячню. Більш серйозно, наголошую, більш серйозно треба ставитись до справді безпекової ситуації в самій Російській Федерації, особливо в великих містах.
Пане Валентине, так, ось реагують на нашу розмову глядачі.
Ось це те, з чим я згоден.
Пан Юрій нам пише, створять рашисти невідворотні теракти, у відповідь отримають мотив вдарити ядерною ракетою по комусь, кого звинуватять у події. Як вам така думка?
Ні, я, пане Юрію, можу вам сказати, що нічого не вийде. Звинуватити, тим більше щодо відповіді ядерною зброєю. Якщо не сумніваєтесь, подивіться вчорашнє послання до нації президента Байдена. Він чітко сказав і жорстко сказав, ну, по-перше, підтримав Україну, що дуже добре, нас з вами. По-друге, сказав, що ніхто не збирається рабувати, схилятися перед погрозами Путіна, в тому числі і ядерною зброєю. І так весь світ, і, до речі, Китай в тому числі. І я думаю, що насамперед застереження Китаю, спецпосланника китайського, який був не так давно в Москві, потім в Європі, а вчора і у нас. Я думаю, що послання лідера Китаю до Путіна ще раз досить жорстко пролунало, ніяких ядерних погроз, і, як бачите, він на цьому, як кажуть, і зупинився. Тому я думаю, що це внутрішньоросійська ситуація, внутрішньоросійські загрози, а головне внутрішньоросійська нестабільність. Не вірте російським пропагандистам, що там все прям залізобетон. З точно до навпаки. Все хитається, все нестійко. І ви правильно, як фаховий журналіст, наголошуєте, що наближаються, ну хай і так звані, але вибори. Хай і з ніхто в них, ми особливо не віримо, але тим не менше. За тиждень вже, як кажуть, все рівно ця дата виборів стоїть і, і вибори все рівно будуть. Тобто, я думаю, що все це збурює всередині Росії, всередині російського суспільства дуже багато антипутінських настроїв, опозиційних настроїв. І цього боїться Кремль.